До вашої уваги лімузини. Ні, не престижні шикарні іномарки, а не менш шикарна, так би мовити, інопорода, французька м'ясна, одна з кількох, якими опікується Агрікор Холдинг. Є іще французи, шароле і наші української селекції, поліська, знаменська, симентальська, південна. І у кожної свої природні особливості і свої м'ясні якості. Представники поліської породи такі собі скороспілки. Вагу 500 кілограмів нагулюють досить швидко. Лімузини в цьому плані не такі прудкі, але на відгодівлі досягають і 700-800 кілограмів. Сьогодні Агрікор Холдинг працює, як то кажуть, на три райони. У Прилуцькому, Сергіївці невеличке молочне стадо, десь 280 голів. Основні ж бази у Носівському районі, у Червоних партизанах, де на відгодівлі 2000 бугаїв утримують, і ось тут, у Борзнянському, де у трьох точках дислокується материнське стадо. Загалом 6800 тварин. Це, звичайно, не межа. Десь за 2 роки планують збільшити поголів'я до 8-9 тисяч. Але за однієї вельми важливої умови – воно буде якісним. Як, власне, і отриманий в результаті м'ясний продукт. Тільки ось чомусь на вітчизняному ринку він не надто затребуваний.
Ринок говядини, він не є популярним в Україні. Це не той продукт, який ми, українці, купуємо. Наприклад, я їм, ну, говядину, тому що я знаю, що це гарне м'ясо, набагато краще свинини. Але попит ринку України – це свинина. І більшу частину м'яса продаємо на Єгипет, Азербайджан, але живою вагою у нас скуповують, а там уже вони їх, так сказати, доставляють до місця, вже куди вони будуть реалізуватися.
Багато важить у досягненні визначеної мети годівля тварин. Минулого року повністю замінили групу концентратів на якісний силос. Також до основного раціону входять сіно, солома, все відмінної якості. А ще протягом 2-3 місяців після розстелу дають мамочкам соняшниковий шрот, що впливає на збільшення їх молочної продуктивності. І не заради кількісних показників, а просто щоб малюкам вистачало. Зазначимо й таке: теляток відлучають від маток у 3-3,5 місяці. І це, як тут вважають, чи не революційний крок у системі догляду за потомством. Спеціалізовані ж посібники минулих часів радили це робити у віці 210 днів, тобто десь у 7 місяців. Аби забезпечити худобі ситу зимівлю, планують заготовити тільки по Борзнянському відділенню 1500 тонн сіна, 3000 соломи, силосу до 14 тисяч тонн. Наступного року думають підживити травостої, а поки тварини задовольняються тим, що є. Споживають натурпродукт, нагулюють кілограми корисного і смачного м'яса. Може, навіть мармурового? Унікальність його в ідеальному поєднанні м'ясних і жирових компонентів, що забезпечують ніжний смак і справді схожу на мармурову текстуру. Та отримати такий цінний продукт в наших умовах і складно, і вельми затратно. Насамперед треба мати пасовище, на якому худоба могла б випасатися 12 місяців на рік. У тваринницьких приміщеннях мармуровості досягти важко, хоча й можливо за певних умов.
У нас запустили буквально в цьому році, в минулому році добудували, в цьому році запустили так звану, ну, боксову систему, По 30-50 голів загони, і в них знаходяться бички, і ми там деякі загони спеціально для цього, там підстилка не вибуває, ніякого бруду немає, ніякої грязі немає, лише на соломі, і просто-напросто от, якби, більш такі корма, які надають соковитості м'ясу.
Тобто, як зазначив Олександр Буднік, можна вважати, що певний показник у мармуроїдь м'яса вже закладений. Значить, далі буде. Та й колеги-конкуренти не дадуть спочивати на лаврах.
Ми бачимо конкурента, ми дивимося, ага, а ми десь на півщаблини нижче. Раз ми порівнялися з ним. Тобто, в будь-якому випадку повинна бути конкуренція. Так само, як в рослинництві, так само, як в механізації, так само, як на ринку будь-якої продукції повинна бути конкуренція. Без конкуренції бізнесу не буде.
Що ж, ми теж за здорову конкуренцію, як потужний двигун розвитку виробництва, а отже і покращення якості нашого життя.